Ну що, x96 x10 нарешті на каналі technozon UKRAINE на процесорі Amlogic S928 8/64. Начебто крутелезна тачанка, такий TV-боксик, але що в нього цікавого і не цікавого будемо з вами зараз оглядати на каналі technozon Україна. Поїхали. Вау, ми на сайті AliExpress, тобто ми його тут купували. Я купував його за 116 баксів. Актуальну ціну ви можете подивитись у опису під цим відео. Я закинув посилання на перевіреного продавця. І, будь ласочка, перейдіть, бо ціна постійно змінюється. І я думаю, що він може бути ще й дешевше. Існує дві версії: 4х32, 4х64. І 4х32 коштує 101 долар, 4х64, ви вже зрозуміли, 117 майже баксів. І що вони тут обіцяють? Обіцяють дуже багато. CPU Amlogic S928, велике ядро на Cortex A76, 4 ядра Cortex A55. Далі ми подивимось більш детально. Прискорювач Mali G57, Android 11. І тут я почну відразу. Прошивка стокова. Зовсім порожня. І цей Android 11 має ті самі захворювання, які має інші ТВ-бокси, не ліцензовані та ліцензовані на Android 11, окрім Ugoos. Ви не можете записувати на зовнішній диск. Зовсім нічого. Тобто permission denied. Все. Далі. LPDDR4 і 8 ГБ. Я підтверджу, дуже швидка пам'ять. Швидкість копіювання більше, ніж 3 ГБ на секунду. Але який сенс у 8 гігабайтах, якщо у вас 32-бітна система? Ви мені можете сказати, але неможливо адресувати пам'ять, якщо в тебе 32 біт система. І так, ви будете праві, ви будете мати рацію, але тут ядро 64 біт, а система 32 біт. Адресувати можна, а встановити додатки, які реалізують 8 ГБ, не можна. <laughs> Ну, є як є. І 64 ГБ. Навіщо? Вже пробили 8 на 128. Навіщо 64? Закачати туди нічого не... Ну, це малий об'єм. Ну, було б 128, було б ліпше. Але, ну, маємо, що маємо. Далі у нас ми маємо H265 декодер 8К 60 Гц, і ще й знаєте що, він може не тільки декодувати, він може виводити ці 8К. І вони, хоча тут пишуть 4К 60 FPS, він підтримує 4К 100 FPS, 4К 120 FPS. Це все працює. Тут я не буду нічого казати, HDMI 2.1 працює. 1000 мегабітний LAN підтверджуємо, і Wi-Fi 6 працює просто красиво і бездоганно, і ви побачите це у огляді. А ось, <laughs> знаєте, як воно тут написано? Built-in Bluetooth Voice Remote Control. Це хід. Зараз покажу. Де я подів той Bluetooth? А, ось він.
Коротше кажучи, отакий Bluetooth пульт. Він глянцевий, <laughs> дуже маркий, з аеромишкою, добре, без програмування для телевізора вмикання-вимикання. То ще ладно, можливо, можна, але не написано і не знаю як. Але голосовий пошук працює через Google Асистент, а не через Google Android TV інтерфейс. Тобто, ну, є як є. Треба чи очікувати прошивку, чи буде вона, чи ні, те ще хто знає. Але так і є. І тут вони заявляються HDR 10+. Я тут зараз вам кажу такий момент, що тут немає Dolby Vision, бо є деякі сперечання, як є там Dolby Vision, немає там Dolby Vision, це дуже-дуже важливо. Розуміти, що його просто-напросто немає. Декодери є, а Dolby Vision немає. Усі інші подробиці ви далі побачите у самому огляді. Ну, 8К підтверджуємо. Щось вони тут ще понаписували, AV01, все так красиво. Так, це все є. О, що у нас на самому TV-боксі? Ну, ви зараз бачите це великим планом. У нас є годинник попереду, є роз'єм для TF-карт, є USB 3, USB 2, оптичний вихід, LAN RJ45 на 1000 Мбіт, HDMI 2.1, аудіовихід і отвір для живлення. Є антенка, і він металевий, увесь у дифузорах охолодження, досить цікавий. В нас є блок живлення на 15 Вт, 5 вольт 3 ампера, і ось такий пульт безглуздий, який мені дуже-дуже не подобається. Більше мені показати вам тут нічого, те, що є. Ну, і все, що вони там AVS 3, всі інші деталі ми будемо показувати далі у огляді. Посилання у опису під цим відео. А також, будь ласочка, підпишіться на наш канал та натисніть дзвоник, щоб не пропустити наші подальші огляди. Це по-перше. По-друге, це дозволить нам розвивати україномовний контент, якого дуже-дуже ще замало. Ну, багато дуже політичних ток-шоу, а такого контенту, як в нас, немає. Дуже мало. І, чесно кажучи, просто цікавий контент. Хлопці, переходимо, оглядаємо і робимо висновки. Ось такий простий <laughs> інтерфейс. Не Android TV, як я сподівався, але дещо кастомізувати можна. Тобто ви тут можете виставити свої улюблені додатки. Також у вас є ось така панель обраного. Ви можете теж тут обирати усе, що вам заманеться. Ось, дивіться, як я її кастомізував. Ну, таке собі. Хлопці, маємо, що маємо. <laughs> Нічого цікавого. Йдемо відразу у AIDA 64. Ну, бачимо, що в нас є доступ до температури, бо я вже тестував. Тут я вивів малесеньке інформаційне віконце, щоб ви бачили температуру. У нас є і GPU, і SOC, і VPU, термал, тобто в нас є різноманітні датчики, але більш-менш він правильно показує. 8 ГБ оперативної пам'яті, 64 сховища, і це у нас процесор amlogic S928, 4 ядра Cortex A55 по 2 ГГц і одне ядро A76 велике, це ну, на 1896 МГц. Якось так, 1,9.
І тут ви вже побачите, що в нас все одно 32 біт режим. Дехто може сказати, що неможливо адресувати 8 ГБ у 32-бітній операційній системі. Можна, якщо у вас ядро 64 біт. Ядро 64 біт, це реалізуємо. І сама Amlogic це сказала, що це реалізуємо, вони надали для цього SDK. Але я не бачу сенсу у 8 ГБ, якщо ви не можете нічого реалізувати. Бо більш-менш потужні додатки, більш-менш потужні іграшки йдуть 64 біт, які будуть працювати на 8 гігів і будуть реалізувати усі його потреби. За дисплей в нас відповідає за відеоприскорювач Mali G57. Не самий топовий, але щось може. Ну і мережу вже там потім з вами будемо тестувати. Дивіться, яка в нас ситуація. В нас дуже така скудна прошивка. Якщо ми підемо у налаштування, то ми тут побачимо лише мережа інтернет. До речі, тут є підтримка точки доступу, ви можете створювати точки доступу. Є під'єднаний Bluetooth пульт і є в нас параметри пристрою. Якщо ми підемо, бачимо Android TV чомусь. Ну, давайте так, занотуємо цей Android TV x96 x10. Якщо підемо у зображення та звук, у резолюцію екрану, розподільчу здатність, то ми побачимо тут до 4К 30 Гц, але ось я вам показую, коли я його під'єднав до телевізора з 120 Гц до LG, то він відкриває 4К 120 і 100 Гц, і все, що можна. Тобто тут він підтримує і 8К у тому разі. Тому тут проблем немає. Але тут немає керування Dolby Vision, бо Dolby Vision немає зовсім. Ви бачите картиночку, я тестував, ніякого Dolby Vision тут немає. Є адаптивна політика HDR, тобто тут він не постійний, це добре. HDMI CEC більш-менш працює, і додаткові налаштування звуку ми не можемо обирати формати, тому що, ну, вони теж такі куці трохи. І це все, що є у налаштуваннях. Оце все. Тобто там дивитись більш ні на що. Antutu Benchmark він не проходить, він зависає на другому тесті з вулканом, щось неправильно реалізоване. Я так на моменті завантаження того тесту. Я так розумію, що це пов'язано з пам'яттю і реалізацією адресації внутрішньої пам'яті. Але ми змогли зробити 3D Mark тест, який нам показує деякі результати. Зараз покажу. Усе на англійською, бо якщо обираєш українську, немає підтримки української мови. В нас Slingshot 2468 балів і Slingshot Extreme 1859 балів. Ice Storm Extreme я зробив, Ice Storm Unlimited не робив, бо усе максимально.
Тож пограти у щось ми тут зможемо, але, ну, щоб пограти у щось більш цікаве, нам потрібно з Play Market скачати якусь ігру, іграшку та зробити ремапінг кнопок. І не тут то було, бо в нас стоїть Play Market від Android TV. Якийсь такий, знаєте собі, гібрид чистого Android з Android TV маркетом, і ті іграшки, які тут є, ми, звісно, качаємо, але це, ну, зовсім зовсім мало іграшок. І пограти у щось серйозне, серйозно вам потрібно буде качати, встановлювати кеш, це такі собі костилі, я не хочу пов'язувати з цим. Тобто я скачав тут декілька іграшок і покажу, як вони працюють. Якщо підемо у codec info і подивимось на кодики, вони тут багато що, знаєте, обіцяють. Тут є і AV01, і AVC, і навіть AVS3, H264, H265, AVC, ось AVS3 є декодер. І тут навіть є декодер Dolby Vision, але він не реалізований. Нема нічого, це не той процесор. Він може це робити, але не робить. Не робить, не може. <laughs> MPEG 2, MPEG 3, RM40, VC1, WMV, VWC і VP9. Якщо підемо у DRM, то у нас L3, ніякого DRM L1 немає, і у аудіокодеках вони заявляють декодинг Dolby Digital і Dolby Digital True HD, але в нас є у декодингу лише Dolby Digital, Dolby Digital Plus і DTS звичайний. Усе інше в нас йде у pass-through, але, ну, потім на тестах вже зазначимо, що в нас є. Покажу вам більш детально. За результатами тротлінг-тесту, хоча, ну, я відразу перейшов до них, за 15 хвилин у нас немає жодного тротлінгу, максимальна температура нагріву 66 градусів і частоти в нас не падали. Тобто у цій коробочці немає жодних ознак тротлінгу, потужний і холодний. Ніякої шторки, звісно, зверху, знизу ніякої панелі керування тут немає. І навіть наявність якогось міракасту, звичайний міракаст, який можуть робити безліч TV-боксів на чистому андроїді, не врятує цей TV-бокс для того, щоб, ну, без нормальної прошивки це просто дорогучий TV-бокс, хоча він має право на життя. Тепер тестуємо з вами мережеві можливості. Зараз ми тестимо LAN J45, стартуємо наш тест, бачимо, що тут близько там 800 мегабіт, це, ну, 860 було у піковому значенні, це в нас гігабітний порт, начебто все добре. На віддачу в нас близько 400 мегабіт. Ну, давайте, я просто вже тестував, знаю, що я кажу. Можете спостерігати за температурою, ну, 400 десь на віддачу. Нормальні показники, нормальні. І зараз від'єднаю і буду вгадувати, який Wi-Fi. <laughs> 5 ГГц під'єднає чи 2,4. Так, від'єднуємо. Чекаємо на перемикання. От зараз відгадаю. Зараз відгадаю. Ну, давайте, стартую.
Це в нас, знаєте що? Це в нас 2,4 ГГц. До 200 мегабіт я бачив у піковому значенні 2,4 ГГц. Але зараз під'єднаний на жорсткий диск і USB 3, коли працює, то з 2,4 воно там трохи недобре працює. Так, 120 мегабіт на завантаження і на вивантаження в нас 100, ну теж 120. Зараз це дуже-дуже круті значення. 120 на 120, 120 на 120. Так, тепер далі. Налаштування. Так, це було 2,4 ГГц. Перемикаємо на 5 ГГц. Тут, до речі, є <clears throat> звуковий пошук, але ось такого формату. Дивіться. <laughs> Ну, він нам такий не потрібен. Давайте 5 ГГц Wi-Fi тестувати. Стартуємо. От 5 ГГц тут працює дійсно крутелезно. Це 5 ГГц. До 900 мегабіт без будь-яких питань. 850. Круто. Дійсно круто. 800 на завантаження і на вивантаження в нас 300. А ну давайте 400. Щось він у 400 впирається. Не хоче працювати. Ну, чесно кажучи, мені то не важливо. 850 це просто там бомбей. Так. Мережеві можливості дуже-дуже круті. Також швиденько проведемо тест, Cross-Platform Disk Test для визначення. А, у нас є результати. По крос-платформу, по CPDT тесту ми бачимо, що він в нас копіює у пам'ять 3,27 ГБ на секунду. Це дуже крутий показник. LPDDR4 ми підтверджуємо, дуже-дуже круто працює. Швидко. Швидко працює. Із системних тестів мені залишилося лише копіювання на зовнішній носій. І тут в нас є деякий сюрприз. Сюрприз, щоб мені не казали, що я щось не вмикнув, ідемо у налаштування, в мене стоїть суперкористувач з перезаписом. І спробуємо записати на зовнішній. Давайте так, копіювати. Давайте просто копіювати. На зовнішній носій це на жорсткий диск, який... Да, замінити. І все. Permission denied. У нас немає доступу. Він, ну, все, нема. Нема доступу, ми не можемо нічого копіювати. Все. На цьому все в нас закінчилося. Мультимедійні можливості. І відразу стартую мій ролик 4К.
4К 60 FPS. Жодних дропів. Давайте тут зараз перемкнемо на 4К. Жодних дропів. Швидкість дозволяє програвати будь-який контент, навіть якщо я вмикаю там ту саму дику реку, яка там просто крутелезна за бітрейтом, крутелезна за своєю деталізацією, там з тою листвою, з тим листям. Ви бачите зараз ще картиночку, що воно відтворює цей ролик у AV01 у HDR, якщо ви під'єднуєте до HDR телевізора. Тобто це все працює, і з Ютубом у нас проблем немає. Якщо говорити про програвання чогось з зовнішнього жорсткого диску, то ми можемо програвати будь-який контент 4К без обмежень. Зараз він в мене програє з Dolby Digital, це Sony Triluminos Demo, досить важкий 4К ролик. Також ми можемо вмикнути там Sony Picture 4К, теж у Dolby Digital, він працює бездоганно. Ми можемо вмикнути там LG New York 4К, теж бездоганно працює. І якщо почнемо тестувати Dolby Digital у різноманітні формати, у Dolby Digital, ну ми вже зрозуміли, що він є. Dolby Digital Plus теж є. Dolby True HD в нас при пробросі йде у звичайний Dolby Digital, при декодуванні він не працює. І DTS Long Lossless в нас працює як звичайний DTS у декодуванні, і у пробросі його зовсім немає. Тобто ви це повинні розуміти. Із зовнішнього жорсткого диску ми з вами можемо програвати все, що заманеться, з будь-якими без обмежень. Скажімо так. Ну, по звуку ви вже зрозуміли. Стосовно таких собі сервісів по типу Megogo, Світ ТВ та інших, працюють, як дітки у школу ходять, чесно кажучи. Просто немає жодних, жодних питань. Хоча DRM L1 немає, працює. І навіть високобітрейтний IPTV, будь ласочка, спокійненько перемикається, відтворюється без яких складнощів. Дивіться, досить цікава картинка, нічого не гальмує і немає зовсім нагріву. А стосовно Матрикса і роздач, я не можу цього зовсім показувати, бо YouTube скаженіє. Стосовно Матрикса, будь-який розмір, без обмежень, при наявності достатньої кількості роздаючих, при їх якості і при наявності достатньо швидкої лінії інтернету. Це моє резюме стосовно цього питання. В нас залишаються лише якісь ігрові можливості, які, ну, чесно кажучи, реалізувати на TV-боксі буде складно, бо в нас немає чистих Play сервісів. Ну, ми грали тут у Легенди, у Shadowguns і пограли там трохи у Riptide. Ми бачимо з вами ось таку цікаву штукенцію. Якщо хтось думає, що Shadowguns Legends працює повільно у завданнях, ні. Shadowguns Legends має максимальну нагрузку саме у меню, отут, на цій площі, бо тут максимальне освітлення, максимальна кількість деталей якихось, і ми можемо з вами піти. Ні, щось я нажав не те. Ми можемо з вами піти і почати завдання. І тут теж все працює бездоганно. Я виставляв максимально 60 FPS. Звісно, воно може пригальмовувати на максимальному. Можна поставити середнє налаштування, буде все працювати добре. Ну, зараз ви бачите, що воно досить непогано працює. Так, а ну спробуємо зараз покосити когось. Ну, йди сюди, йди сюди. Чесно кажучи, мені подобається. Мені подобається. Я використовую... Ой, де він там? Я використовую геймпад GameSir G4 Pro. Такий він собі чутливий і немає мертвих зон. Давайте, давайте, ПВО знищуємо. Кацапське. Давай, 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 давай. Є. Ну, в мене нема питань. Давайте ще Riptide спробуємо і будемо виходити. Звісно, робити висновки. А ви побачили, що він зовсім не грівся, коли я грав? Зовсім не грівся. Riptide, Riptide. Досить крута штука зі спецефектами нормальними такими. І вона здатна нагріти, прогріти будь-який TV-бокс. <laughs> Якщо в неї достатньо там. Ой, поїхали. Якщо в нього достатньо потужності, щоб цей Riptide з цими отблисками на воді зміг нормально працювати. А тут і бризки є. Ну, давайте спробуємо. Шмяк. Крута гра. Хто не грав, дуже рекомендую. Дуже багато різноманітних приколів, багато різноманітних уровнів. А ну, давай, давай, давай. А я щось їду, як якийсь поганець. Ну, звісно, коротше кажучи, виходимо та робимо висновки. У якості висновків, якщо б я обирав, що взяти цей TV-бокс чи ugoos, я взяв би ugoos. Dolby Vision, крутелезна прошивка у ugoos і, звісно, бренд, який робить TV-бокси не перший день. А цей TV-бокс для мене, ну, якщо вийде, хоча за 101 бакс 4 на 32 мені подобається цей варіант. За 116 8 на 64 я не розумію, навіщо я взяв, бо я не вірю у те, що навіть Slimbox зробить під нього якусь прошивку, бо буде така ситуація, як, хоча може зробить, як з Beelink GT King 2, який був на Amlogic A311D2 навіть 64 біт і не змогли на нього зробити прошивку, бо вона була пуста, безглузда і зовсім-зовсім фігня. <laughs> Коротше кажучи, хлопці, рекомендую за 101 бакс можна взяти. Так, чисто він працює досить круто, він швидкий, крутелезний, але я б брав би ugoos, не дивлячись на ціну. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.